Друзі, всім величезний привіт в Дефакто. Це турецька мережа одягу, аксесуарів та взуття. Будемо дивитися, будемо дивитися новинки, знижечки, я бачу великі. Хто не знає про цей бренд, знайомиться сьогодні. Хто вже купляє, буде цікаво, що зараз є в асортименті, які знижки, знижечки. От на куртки, наприклад, від сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це суттєві знижки, така курточка і а, красива байкерська. Ну, я не бачу ціни, вже побачила на іншій. І дуже хороші знижки, сорок вісім відсотків, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ціна коштувала дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. А тут щось від триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі красиві відтінки, дуже ніжні. Це джемпери такої об'ємної в'язки. Такий джемпер коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, і він коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це акрил. Є блакитні ніжні відтінки, персикові, м'ятні, є багато базових. Ви бачите, базовий джемпер коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. триста гривень джемпер – це дуже дешево для нового джемпера. Нехай він з акрилу, але тим не менше. А вже темно-сірий джемпер коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Є ще такий м'ятний, дуже красивий в реальності відтінок, триста дев'яносто дев'ять гривень, різні розміри. Ви можете собі вибрати купа позицій, піти в примірочну, комфортно поміряти. Йду далі, побачила багато розставлено парфумів. Хто не знає, в Дефакто продаються парфуми і знижечки немає, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це турецький бренд, турецькі парфуми, але в них запах, кажуть, довго тримається, я не знаю, не можу вам сказати. Зараз я понюхаю і скажу вам запах. Ой, непогано, непогано пахнуть. сто мілілітрів, така ціна, як ви бачите. Отак, тут м'який трикотаж, обов'язковий елемент кожного гардеробу, це дійсно так. Джемпери. І ціна джемпера двісті дев'яносто дев'ять гривень, це акрил. Я вражена цінами, чесно кажучи.
Біло-молочний колір, класичний джемпер за триста гривень. Різні є відтінки, і ніжно-рожевий, і сірі базові, і такі м'ятні. Тут вже в'язка досить легка, як на попередній джемпер я вам показувала, були такої об'ємної в'язки, то ці, але такі приємні на дотик, акрил теж є різний. Ну і ви знаєте, що турецький трикотаж є непоганим, в них хороші фабрики, багато брендів навіть дорогих відшивається саме в Турції на цих фабриках. двісті дев'яносто дев'ять гривень такий темно-синій. Написано, що на дотик як кашемір. двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну це акрил. А такі глобальні знижки, я просто шокована, двісті дев'яносто дев'ять гривень на речі, але це від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Наприклад, ось такої об'ємної в'язки в коси із перлинками джемпер коштує на знижці шістсот дев'яносто дев'ять гривень, майже наполовину. Він коштував двісті дев'яносто дев'ять гривень. І є в сірому кольорі, м'якусінький, тепленький. Ну, моєму здивуванню не було меж, коли я побачила ось такі водолазки базові двісті дев'яносто дев'ять гривень. Все ж таки, це нова річ, це вам не БУ. Новий в'язаний легкої в'язки джемпер, водолазка в такому old money кольорі, бежевому, як люблять багато хто. І ви погляньте, такий хороший склад, це сімдесят відсотків віскози і тридцять відсотків нейлону, сімдесят відсотків віскози. Ось такий джемпер, і він по ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є в оливковому відтінку, такі приємні досить на дотик, і є в темно-синьому. І ціни двісті дев'яносто дев'ять гривень. А бери не хочу. Подивіться, який красивий джемпер. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А теж отут цілий рейл зі знижками. Зараз будемо дивитися, у мене щось камера пару раз виключилася, я так гарно розказала, багато показала. Кардиганчик, бачите, на гудзичках, гудзички з натурального перламутру. Ой, яка якість хороша. І в складі сімдесят п'ять відсотків віскози, двадцять п'ять відсотків поліестеру. Супер склад, сімдесят п'ять відсотків віскози.
Бачу, ще є просто такий джемпер, американка, їх ще називають, в'язаний на короткий рукав в синьому кольорі. Досить непогана якість. Так, я шукаю цінничок. А теж двісті дев'яносто дев'ять гривень. І склад теж просто дуже хороший, тридцять відсотків віскози, тридцять відсотків нейлону. А може, подивимося на брюки. А які знижки, є брюки і сорочки, і є дуже класні брючки, я бачу сірі, широкі донизу, такі прямі. Якість видно, що хороша, можливо, навіть є шерсть, вони разом продаються з ремінчиком. І зараз їхня ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А склад, вказано склад, віскоза, поліестер, еластан. Ось такі брюки. А ще є брюки а, схожі в коричневому кольорі, інша тканина, вони більш широкі, брюки палаццо. І їхня ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, я не бачу на них знижечки. Віскоза, еластан, поліестер. Є брюки шкір-замінника під шкіру в бордовому кольорі, в такому бордово-винному, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І є в кольорі шоколаду, вони на гумці, вверху без застібки, стягуються прямі штанини, такий шкірзамінник м'якусенький, приємний на дотик. Ось така модель, вони на гумці, стягуються і прямі штанини. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Класичні базові сині брюки. От зараз я тримаю в розмірі тридцять вісім, щоб ви зорієнтувалися. Вони з акцентним ремінчиком в коричневому кольорі. Такі з защіпами, прямі, не завужені донизу. І їхня ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А теж склад віскоза, поліестер, еластан. Ну, такий стандартний склад брюк. Я бачу, що є брюки палаццо в'язані. Ух ти, а ціна на них взагалі триста дев'яносто дев'ять гривень. Акрилові сто відсотків акрил триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі брючки, брюки палаццо теплі. Ось.
А теж є сорочки, блузи на знижках. Ось така сорочка чотириста сорок дев'ять гривень, вона в смужку, комбінована білим, однотонною тканиною. Така кежуальна сорочка, ну, вона може бути як і для класичного гардеробу, можливо. Ну, більше я її бачу з джинсами, з шортами, з широкими літніми штанами льняними. А ще така декорована камінчиками сорочка сімсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці. Так, з такими комірчиками білими, в смужку. А сорочки, а тут бавовна сто відсотків триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і гортаємо далі, показати вам Animal Print. А, така сорочка, ціну, а це віскоза сто відсотків п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумка під замшу, написано, що це полівініл, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, дуже схожа на натуральну замшу, містка, на блискавці, з такою бахромою, шоколадний колір. Так, тут такий куточок і теж все на знижках. сімсот дев'яносто дев'ять гривень ця красива гіпюрова спідниця. Щоб сказати, що вона мені сподобалася, то ні. А, але у кожного свій різний смак. А, тому одним подобається, другим ні. сімсот дев'яносто дев'ять гривень вона зараз коштує ось такого гіпюру. Спідниці із джинсу, стильні, довгі спідниці мом шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон, ну, джинс. Спіднички мом. Ця мені сподобалася більше світла. Бачите, така спідничка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень навіть на знижці, з розрізом таким спереді, ну, і з потріпаним низом обрізаним. Є класичні спідниці, розширені донизу, вони теплі. А, на прохолодну погоду, взагалі такі як флісові, на гумці чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, більш така класика. Бачу тут щось сто дев'яносто дев'ять гривень, хіба таке буває? Ціна від ста дев'яноста дев'яти гривень. Ах, який красивий кардиган, в'язаний в стилі Шанель з такими акцентними гудзиками з якорями. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон.
Такої досить нелегкої в'язки кардиган в сірому кольорі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, правда, акрил, еластан, поліестер. З такими камінчиками вже оголошують, дитина загубилася, магазин великий. У нас величезні магазини, тому таке трапляється. Хлопчик шукає маму, мама шукає а, сина і оголошують. А ще на знижечці ось така а-ля Шанель спідничка з твіду. Теж гудзики з гербами, акцентні, вона прямого силуету, коротка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В складі віскоза і бавовна, хороший склад, бавовна, віскоза, металізована ниточка і акрил. Джинсовий жакет. Не побачила я на ньому знижки, хоча він в відділі зі знижками, можливо, десь відклеїлося щось. Треба перепитувати, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень стартова ціна була початкова. Такий жакет з джинсу. А ми прямуємо далі, більш такий відділ а, тінейджерський, більш такий молодіжний, якби не така глибока класика. Я так розумію, по моделях ось така сумочка. Мила досить. Ціни я не бачу, ціна десь всередині, я не хочу, чесно кажучи, туди залазити. Я побачила класну сумку з кісточкою, якби, чи з чим таке. Красива сумка, текстиль досить щільний і шкірзам. І ціна сумки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я дуже шокована ціною, яка би та сумка не була, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нова сумка від бренду, який продається по цілому світу. сімдесят відсотків коштувала тисячу, а зараз вона коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, залишилася одна остання і можна вихопити по такій ціні. Ось такі поло-джемпери. Якість непогана досить. Так, зараз триста тридцять дев'ять гривень. І в складі бавовна, еластан, котонові отакі джемпери. Я так розумію, я стою під А, самим таким гучномовцем, звуком музика запишеться і, мабуть, а, цей момент потрібно буде вирізати, якщо пропадають якісь моменти, то YouTube банить і приходиться вирізати фрагменти з відео. Так що перепрошую за незручності, деколи буває щось досить цікаве, я показую, і опа, і немає. Є ще в темно-синьому кольорі, теж такі стильненькі. Мені сподобався і цей, і цей джемпер поло. Тим паче, що така хороша якість, ну і ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Погодьтеся зі мною, досить комфортна. Дуже багато позицій на розпродажі. Бачу, ще такі водолазочки є базові, білесенькі. І ціна, ой, двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Віскоза поліестер, еластан, вісімдесят чотири відсотки віскози. Отакі водолазки просто базові за копійки. І є в чорному кольорі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я вражена знижками в Дефакто, я вам скажу чесно. <laughs> Тому що за двісті дев'яносто дев'ять гривень а, гріх не взяти, хоча ніхто нічого не хапає так сильно. А, триста дев'яносто дев'ять гривень такий базовий, в коси короткий джемпер. І є в смужку. Є в смужку теж, а ні, тут ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, вони були дорожчі, ще на них, але почекати пару днів і буде теж. А, бачите, як воно зроблено, так ніби порваний джемпер. Я в хаус, по-моєму, чи в груп показувала, теж мені сподобалася така деталізація, якби в'язки. Друзі, всім па-па і до зустрічі в нових відео, в нових оглядах. Буду вдячна за підписочку, за ваші коментарі, діліться своїми враженнями, а що, як, що сподобалося, які бренди знімати, наприклад, чи показувати ось, наприклад, вам такі штани, штани палацо в м'ятному кольорі, і їхня ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і в складі віскоза, поліестер, еластан. Всім па-па і до зустрічі!